Творче об'єднання «На, читай». Травень. Зоряна мапа. Вавилон. Розкажи. Читає Надія Крапка. Розкажи, як живі не скаржаться над землею, як хребти їх перил не гнуться від зимних пальців, вольфрамовим серцем сміються погожі ранки. Так, віра зазвичай бунтує останньою, 25-м нескінченим кадром. Легкі часи не приходять, бо їх чекають. Живому бачити сни, як мертвому слухати казку. Живим дуже цікаво, де їх поховають. Сонце поки на захід літало, згубило санчата, необачно спіткавши зиму. Глянь-но, як кутає віти хутро їх хуртовин. Людина таки доростає богоподібності, і не лише через спогади. Нас не пустять до раю за такі вислови, скажуть: над вами ростуть тіла, під вами гниють кістки. Розкажи, як померлим озолотити історію, так, аби стало на щиру сповідь, аби зрозуміти, хто ми – мул, пісок чи вода. Так забуто і так знайомо. Творче об'єднання «На, читай». Травень. Зоряна мапа. Вавилон. Розкажи. Читала Надія Крапка.